Бо насправді ми дуже переживали, що е, нез'явлення представників Сполучених Штатів в останньому засіданні коргрупи – це такий чіткий сигнал, що трибуналу не буде. Все, всі країни, ну, е, принаймні з Великої Сімки, е, вони підуть таким же шляхом, і ця вправа закінчиться нічим. Ми отримували не, не, не прямі сигнали від американської сторони, насправді. Так, ми змушені в силу там зміни нашої політики, політики адміністрації, нової адміністрації, ми вимушені вийти з цієї коаліції, але ми не будемо робити нічого, що може підважити і роботу, і перспективу створення трибуналу. За що ми були насправді безмежно вдячні, тому що просто мовчання з їхнього боку справді було дуже важливим. І нас здивувала позиція європейців, які досить, навіть я б сказала, агресивно наполягали на продовженні роботи по трибуналу. І вони нас підштовхували.